Треш історія з біфлексом або як зіпсувати навіть найякісніший біфлекс. Друзі, у нас прийшов рулон а, найякіснішого італійського біфлексу зі складом нейлону. В процесі крою проблем не було. В процесі пошиву стало зрозуміло, що тканина зберігалася неправильно, біфлекс пересох і еластан почав лопатися. Саме цікаве, що ми відшивали з цієї тканини зразочок, але це був лише відріз від одного і того постачальника, і все було шикарно. Тому замовниця вирішила замовити прям цілий рулон на вироби. І ось коли ми вже шили партію, ми зрозуміли, що тканина просто пересушена. Вона зберігалася, скоріш за все, десь чи під батареєю або в сирому місці, і еластан просто при розтягуванні починає тріскатися. Це вже ми вже його розтягували, перерозтягували цей шматочок, але дивіться, бачите, тканина просто деформується. Ось. І залишаються сліди. Ось ці сліди тут, саме тут, це вже лопнувший еластан. І він просто навіть чутно, коли ти розтягуєш, як він тріскається, гірше всього, що тканина стає шершава, неприємна на дотик, втрачає свою еластичність, свої властивість. Після активних занять спортом в таких виробах, скоріш за все, тканина повністю деформується і вона вже не стане назад. Коли до вас приходять рулони з тканиною, переглядайте їх, хоча б на шматочку, коли відмотуєте, потягніть, зверніть увагу, щоб вона себе вела досить нормально.